Вітаю наших сьогоднішніх учасників геополітичних діалогів в Українському кризовому медіа-центрі. Сьогодні 1 жовтня, і це день важливий і в історії українського козацтва, День Покрова. Але головне для нас, що це день захисників і захисниць України. Так як іде війна, то, я думаю, в першу чергу ми маємо, звісно, відзначаючи наших героїв, дай Бог їм життя, згадати всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. І тому я би попросив Павла Клімкіна і всіх, хто в залі зібрались, подумати про це у хвилині мовчання. Прошу, сідайте. Сьогодні геополітичні діалоги, на превеликий жаль, продовжуються під час війни. І, мабуть, ця історія буде дуже довгою. Але ситуація змінюється, і для того, щоб правильно реагувати на дії ворога, для того, щоб шукати рішення перемоги різними способами, звісно, треба оцінити, де ми знаходимося, що робити далі Україні, українцям в такому цинічному досить, жорсткому зовнішньому середовищі, яке постійно змінюється. На превеликий жаль, останнім часом ми бачимо реагування тільки на якісь щоденні заяви, чи то Дональда Трампа, чи інших політиків.
І ця інформаційна реалія, або така нова складова інформаційна, вона інколи створює емоційні гойдалки для наших українців, співгромадян, ну і певну невизначеність рішень в наших партнерів. Тому, на мій погляд, зараз як ніколи треба якийсь тверезий погляд, ну, тверезий з точки зору використання не емоцій, а аргументів, фактів, оцінити ситуацію. І тому, на мій погляд, от сьогоднішній день і сьогоднішня розмова, вона дуже важлива. І дійсно треба було, щоб гостем в наших геополітичних діалогах була людина, яка може оцінити не тільки тактичні моменти, але подивитись стратегічно на розвиток ситуації. Дякую Павлу Клімкіну за те, що він погодився сьогодні поділитися з вами своїми думками. І, ви знаєте, представляти, можливо, і немає сенсу міністра закордонних справ України в 2014-2019 році і посла в різних країнах. Але головне для мене зараз, що Павло Клімкін постійно є залученим до обговорення таких стратегічних тем і через роботу дослідницьку в Центрі Карнегі за мир в Вашингтоні, і через інші проекти, в яких є якби фідбек, зворотня думка від наших партнерів, американців, європейців. Тому дуже цікаво послухати і цю частину буде, як і ваше враження від зовнішніх оцінок. Тому, пане Павло, в мене питання зразу абсолютно не нове і традиційне. Я не буду зразу питати, коли закінчиться війна, тому ясно, що це питання завжди саме основне для всіх. У мене питання про це ж саме, але дещо в ширшому контексті. Зараз багато, ну не багато хто говорить, але є таке обговорення, принаймні я в своїх там також проєкті обговорюємо, що війна змінилась. Тобто з російсько-української вона перетворюється на щось інше. Тобто, ну, хтось каже на європейську війну, хтось каже, що це просто глобальний більший вимір, що тепер не можна без Пекіну, Вашингтону, Брюсселя, там, Москви, Києва вирішити питання. Як ви вважаєте, в якій точці ми насправді знаходимося зараз? В розгортанні, ну, не всіх воєн в світі, а от саме цього, конкретно цієї війни, яка розпочиналася в 2014 році, широкомасштабне вторгнення в 2022-му, в якій точці цієї війни ми знаходимося зараз?
Ну, по-перше, дякую за ідею зібратися саме сьогодні. Це щільна дата в історії України, навколо неї багато подій для української нації відбувалося. І я завжди ціную нашу з вами можливість саме мати цей діалог. Це, власне, діалог, так і написано. Сьогоднішня війна, я не знаю, чи є конкретно в ній точка, але тим не менше вона про геополітику. Для багатьох Україна не є критичною або критично важливою, але наша війна є. І навіть для тих, хто знаходиться географічно, іноді політично або економічно доволі далеко. І чиї ключові інтереси, є таке поняття в геополітиці, ключові інтереси, це те, коли країна або групи країн починають реагувати, залучаючи всі ресурси, так як правило. Це визначається, і чиї ключові інтереси не охоплювали раніше Україну. По-перше, я вважаю, що російське керівництво втратило динаміку, коли час, як вони вважали, працював на них. І ця думка зараз поділяється багатьма, як серед західних політиків і експертів, так і незахідних. Це означає, що ситуація на полі бою, навіть за якихось серйозних змін, не дає в сьогоднішній реальності Росії кардинальних переваг. Друге, коли Дональд Трамп реально хотів піти на домовленість майже понятійну, це можна було зробити на кращих умовах. І це багато в чому особиста історія для Дональда Трампа, який приймає всі ключові рішення в сьогоднішній адміністрації. Коли він не досягає прогресу, він починає <clears throat> будувати можливі стратегії, що є найкращим на перспективу. Це стає питанням принципу для нього – отримати перевагу.
Третє питання полягає в тому, що американці, але багато хто інший, і ці оцінки поділяються, в принципі, багатьма гравцями, побачили не просто просідання російської економіки, а побачили, що це стале просідання. Тобто ці всі інвестиції в перегріту економіку, які були на початках і які давали реальне зростання, ну, наприклад, минулого року 4,3%, вони присіли, і на сьогодні простих способів, без того, щоб чимось пожертвувати і для того, щоб тримати економіку сталою, майже немає. Це або збільшення заборгованості, або гра з валютним курсом рубля. І те, і те коштуватиме, і те, і те, скоріше за все, не врятує Росію від стагфляції, яка не наступить там протягом наступних декількох місяців, але, скоріше за все, буде реальністю наступного року. Це означає, що сьогоднішня російська економічна реальність, вона вже має проблеми з відтворенням інтенсивності як бойових дій, так і з фінансуванням внутрішніх програм. Якщо подивитися на фінансування національних проєктів, то те, що зв'язано з технологіями, ну, наприклад, digital або космос, вони або фінансуються принципово недостатньо, або майже не фінансуються взагалі. Тобто сьогоднішня ситуація впливає на технологічне просідання Росії. І про це також багато пишуть. За 8 місяців ми маємо падіння нафтогазових доходів на 20,2%. Ну, там зі статистикою можна гратися, але плюс-мінус на 1/5. І якщо говорити про принципові пріоритети для сьогоднішньої американської адміністрації, і вони будуть триматися до проміжних виборів наступного року, це ціна на нафту. Домовленість про те, що ціни на нафту не мають фундаментально зростати, це одна з небагатьох стабільних змінних в сьогоднішній світовій економіці. Все це означає, що якщо для американської адміністрації Дональда Трампа час ще є, Я думаю, що для нього буде важливим показати результат до проміжних виборів. Він прекрасно розуміє, що час працює на нього в сенсі можливості розмовляти з російським керівництвом. То для Кремля оця логіка, чи час працює на, чи час працює проти, я вважаю, змінилася. І це не моя тільки логіка, вона багатьма розділяється. Це також не значить, що негайно і швидко все зміниться, оскільки суто ідеологічно сьогоднішня російська реальність не готова піти на рішення, яке історично, ідеологічно і політично, я думаю, саме в такій послідовності буде сприйматися як відсутність навіть мінімальної перемоги або того, що можна побудувати міфологічно як перемогу. І це стосується як території, так і інших результатів. І крайнє, що я скажу тут, ця війна, звичайно, про нас, ця війна про європейську безпеку, але ця війна також про те, як можуть домовлятися або не домовлятися ключові гравці. Від того, чи буде домовленість, в якій формі, як вона буде закріплена, чи буде вона чимось гарантуватися, чи тільки якимось особистими зобов'язаннями. Чи буде це потім мати якийсь вплив на інші, зокрема економічні домовленості. Всі розглядають це як перший пілотний кейс, пілотний випадок 21 століття. Тому цей поштовх буде працювати, можливо, ще багато, багато років тому. І для багатьох це означає, де ми знаходимося, і те, що цю можливість просто неможливо пропустити. Як на мене, американська адміністрація, щонайменше з моїх контактів, розуміє зараз це краще, ніж вона розуміла це, скажімо так, 3-4 місяці тому. Чи це є якась консенсусна думка, мені складно сказати. Але тим не менше це розуміння, що американці можуть це використати для себе, для своїх зисків і інтересів, воно з'явилося. І ми, відповідно, маємо <laughs> цю нову тенденцію використати для своїх зисків.
Дякую. Я можу підтвердження ваших тез навести деякі приклади дійсно, але вони, як на мене, до сих пір залишаються контроверсійними. Наприклад, затримка виділення закупленої зброї на 1,5 місяці Пентагоном. Ця зброя пішла нарешті в Україну. І це добре. Але насторожує те, що в новому документі Національної стратегії оборони акцент робиться на Western Hemisphere, західну півкулю, і на внутрішні питання. Тобто я би не сказав, що зараз можемо гарантувати, що відбулася певна зміна підходів. Можливо, правильно сказати дійсно, що там вариться далі от розуміння, і скористатись можна, тільки треба це дуже творчо зробити. А дійсно заяви, які прозвучали останніми днями, і що саме дивно, от в західній пресі, ключова фраза, яка прозвучала: Україна може перемогти. Ну, це дійсно зміна інформаційного наративу. Тобто до останнього часу дуже багато людей навпаки наполягали, Україна не має шансів. Ну, от прем'єр-міністр Орбан інтерв'ю дав на днях. Росія вже перемогла, Україні шансів немає. А тут раптом і президент США говорить, і вчора так виступав завзято секретар війни американський, тобто залишилось дочекатись кроків. І конкретне питання в цьому є. От воно непросте, але може спробуєте сказати про нього швидко. Ми просимо європейців перекрити якісь там прогалини, вторинні санкції вводити по тіньовому нафтовому флоту російському. Ну, от те, що ви сказали, на 20% там зменшилося, але переважно це відбулося за рахунок роботи Сил оборони України більше. І, ну, частково санкції, звісно, але дірки залишаються. І в цій ситуації, коли Україна просить закрити дірки, ну, мається на увазі кошти на війну, за експорт нафти, чому не наважується український уряд, при тому, що ви були коли міністром, ми вигравали суди в більш складних умовах, да, з російськими, з «Газпромом», не наважується розірвати оце постачання, транзит нафти через Україну, російської нафти? Чому ми фінансуємо, по суті, продовжуючи контракт, ну, виконуючи, да? Виконуючи контракт, ми продовжуємо фінансувати, по суті, російську, ну, війну, російські можливості. Пояснення президент України Володимир Зеленський дав, що тоді ми, якщо розірвемо, ми програємо в суді. Ну, тобто і у нас будуть санкції, бо наш контракт записаний там, по-моєму, до 27-го року. Як ви вважаєте, в принципі, два питання. Чи правильно було би все-таки припинити цей транзит російської нафти зараз, от коли ми закликаємо всіх? І друге, чи дійсно це без варіантів, що ми програємо в судах?
Є два аспекти. Один політичний, і він очевидний, оскільки ця нафта, вона потрапляє в Центральну Європу. Частина НПЗ в Центральній Європі, і це не тільки угорці, досі залишаються заточеними під російську суміш.
Давайте уточнимо. Ви сказали Центральна Європа. Наскільки я розумію, чехи відмовились. Чехи відмовились. Чехи знайшли альтернативу, правильно? Раз. Угорщина, Словаччина.
Словаччина – це дві країни фактично.
Про що ми говоримо? Ну так це не вся Центральна Європа.
Але російські суміші, поступаючи на ринки на Угорщину, на Словаччину, ведуть до перерозподілу того, яким чином НПЗ можуть працювати. Тобто бізнесова модель, насправді, вона впливає не тільки на Угорщину і на Словаччину. Ви розумієте, що я маю на увазі?
Я розумію, що вони заробляють на цьому, коли переробляють це і продають далі.
Безумовно. У нас тепер всі знають, що в Індії фактично ведеться там масована переробка російської нафти, і це було одним з варіантів, як російська нафта мала б продовжувати потрапляти на світовий ринок. Це, як на мене, такий сумний приклад, як підтримувати нафтовий баланс. А от Центральна Європа, там ситуація менш відома. Як на мене, тут є знову-таки політичне питання. Політичне питання в сенсі впливу як Угорщини, так і Словаччини на прийняття європейських рішень, оскільки вони можуть війти в стадію повної блокади цих рішень, якщо нафта не буде потрапляти, і я думаю, що такий шантаж не публічний, він існує. Отримати повну блокаду двох країн чи тих, хто там опосередковано їх підтримує, це непроста історія. Коли ми показуємо пальцем на Віктора Орбана, це не означає, що тільки він в Європейському Союзі має проблеми з нашою співпрацею з Європейським Союзом. Ми, очевидно, розуміємо, що є ті, хто просто прикривається, або Орбана, або Фіцо, які просто поки що не знають, що робити далі, не знають, як побудувати процес подальшого нашого вступу до Європейського Союзу. Він ніколи не мав справу з передвступним процесом для країни, яка знаходиться в стані війни, да ще в стані війни з ядерною країною. Очевидно, що цей процес не можна будувати за старовинними шаблонами, я так акуратно скажу старовинними, але тим не менше ніяких нових поки що немає. Вони знаходяться в процесі млявого обговорення. Тому тут є політичні ставки, і це очевидно. Що стосується юридичних, так, це непроста історія. Я дуже добре пам'ятаю ті суди, які нами велися, в тому числі в Лондоні, в тому числі стосовно відомого кредиту, який був наданий російським керівництвом і отриманий тоді так звана трьошка. І тоді нам вдалося довести, що це все відбулося під примусом, і досягти повного розгляду справи. Це дуже непроста історія. Комерційні контракти, як правило, розглядаються судами в дуже і дуже такому обмеженому, рестриктивному тлумаченні. Чи є у нас можливість виграти цю справу, посилаючись на форс-мажор і війну, це потрібно аналізувати разом з юристами. Але я вважаю, що 100% гарантії на успіх тут немає. Знаючи інші подібні розгляди в судах. Але знову-таки політичний аспект нікуди не йде. Знову-таки, в сьогоднішній реальності Орбан, підтримуючи зв'язки із американською адміністрацією, особисто з Трампом, і там навіть напередодні виборів в Угорщині, все одно залишається гравцем в європейській політиці. І виокремити його і ізолювати його в європейській політиці поки що нікому не вдалося. Тому, розглядаючи це питання, я би не фіксувався тільки на юридичному аспекті. Тут є багато політики, політики як публічної, так і непублічної. І іноді нам всім приходиться приймати непрості рішення заради того, щоб більш важливі питання для України не блокувалися або не затримувалися.
Не затримувалися, коли нам це потрібно, станом на вчора. І це такий насправді важливий аспект. І зараз я скажу ще одну тезу стосовно європейських санкцій.
Тобто, я вас правильно зрозумів, що піднімати це питання не потрібно зараз?
Однозначно потрібно.
Не потрібно.
Однозначно потрібно.
Так потрібно піднімати питання зупинки транзиту нафти.
Але ми спочатку маємо вивчити, чи ми рухаємося шляхом отримання європейської підтримки і якогось рішення всередині ЄС, як нам нівелювати всі політичні ризики, або ми рухаємося юридичним шляхом. Тут нема розуміння, чи ми рухаємося от тільки ліворуч, тільки праворуч.
Пане Павло,
І без розуміння всіх політичних ризиків це насправді неможливо побудувати притомну стратегію для цього кейсу.
ну от зараз ви представили, як діє наша офіційна структура зараз України, приблизно з такими ж думками. Я скажу так, що спитайте пересічних українців, що важливіше, кроки на шляху євроінтеграції України чи перемога у війні? І вони вам скажуть, перемога у війні. Як ми можемо запитувати європейців використати російські гроші, коли говорить Крістін Лагард, говорить, це знизить, скажімо, там реноме євро. Або бельгійці кажуть, міністр закордонних справ, що ми не можемо розморозити ці гроші, там 230 мільярдів більше десь в Бельгії, тому що тоді не буде після війни довіри до нашої банківської системи. От в мене в цьому і питання дуже складне. Ми розуміємо, що ця війна може перерости в європейську, і тоді ми забудемо взагалі про всі ці питання і нарешті займемось тим, щоб зупинити війну в Європі. І Україна, яка більше всього зацікавлена в цьому, ставить питання зараз, таке враження, більш в пріоритеті післявоєнні питання. Ну, тобто важливі, дуже важливі, стратегічні, членство в Євросоюзі. Але ж можна не дійти до цього членства, якщо зараз не прийняти політичну, да, позицію. Тепер ви кажете, що як нам в Європа допоможе. Та тут дуже все просто. Одна країна, ми знаємо, з вами не заблокує. Одна. Ну, дві – це складно. Але ми запропонували, Україна запропонувала і словакам, і угорцям, причому словаками йде діалог, реструктуризувати, переглянути контракт. Запропонували інші шляхи. Тобто, якщо ці країни жорстко блокують саме політичне рішення, то ми не зможемо змінити їх позицію без Брюсселя. У Брюсселя що, немає важелів впливу на Словаччину? У Брюсселя немає фондів, грошей. Я з вами згоден, це в комплексі треба вирішувати. Але ми вже третій рік обговорюємо це питання, жодного зсуву, тепер наступна дата – вибори в Угорщині.